Друзі, всім привіт! Хапайте нову казочку. Написано на тему мандали «Ворота смерті». Це мандали Фопеля, і це моє завдання з арт-терапії. Отже, жили собі люди. Непогано досить жили, не бідували, все в них було для щастя. Але вони цього не помічали. Вважали себе обділеними, що їм хтось щось повинен. Вони любили всілякі розваги, особливо посміятися. Часто ті жарти були дурними і навіть жорстокими. І так вони присіли на всіляких жартівників, що повірили їм і подумали, що ті забезпечать їм комфортне існування. І зробили найогиднішого блазня своїм царем. А той блазень таємно працював на ворожу державу. І коли прийшов до влади, знищив всі захисні механізми цієї держави. І поки люди реготали, закохані в підлого блазня, той відчинив браму до міста і впустив ворога. Коли ворожі сили опинилися в країні рогатунів, ті почали трощити навколо все, вбивати і гвалтувати. Меншість людей стала чинити опір ворогу, але решта продовжувала гиготіти і жити так, ніби нічого не сталося. А коли вони постали перед воротами смерті, були дуже здивовані, кричали «За що?» і вимагали правителів інших країн захищати їх. Вони настільки увірували в свого блазня, що навіть малювали картини з нього та присвячували вірші. Вони відмовлялися помічати всі злочини блазня. А блазень вже відверто кепкував з них, насолоджувався своєю всесильністю та безкарністю. Але секрет смерті злого жартівника містився в піаніно. Одного разу блазень нанюхався дурман трави і став грати своїм причандаллям на піаніно. І тут кришка захлопнулася, і блазень змінив свою стать. Від переляку той обісрався. Гівно потрапило в кров і розвинувся сепсис. Покликали найкращих лікарів. Але вони не змогли врятувати кривавого блазня. І помер він від власного лайна. А коли він здох, вже не було кому очолювати таких самих реготунів. Тоді розумні люди об'єдналися і з допомогою інших країн прогнали ворога. А божевільних людей стали лікувати спеціалісти. І дехто з них навіть одужав, але інші так і померли божевільними. Кінець.